Всім привіт! Коротеньке інформативне відео для тих, хто вирощує томати в теплиці. Нещодавно були дощі, було пониження температур, далі передають просто спеку. Тому, щоб ваші томати перенесли менший стрес, обробіть їх будь-яким антистресантом. Бажано, щоб там були амінокислоти. В моєму випадку це буде Фертіліф. Обробляємо зранку або вечором по сухому листу. Також не забуваємо про кальцій. Кальцій в теплиці надважливий, у вас буде чудова точка росту і не буде вершинної гнилі. Також це стосується не тільки томата, а й перцю. Тому що у теплицях вершинна гниль, вона якби частіше проявляється, аніж у відкритому ґрунті. Ось, друзі, такі справи. Коротесеньке для вас відео. На цьому якби все. Всім гарних врожаїв. Побачимось.